Шкідливі звички та їх вплив на здоров'я людини. Якщо хочеш бути здоровим, правила запам'ятай. Турботу про своє здоров'я на лікарів не перекладай. Лікарі лікують хворих, а здоров'я вони не творять. Людина повинна бути сама дисциплінована і вольова. Давайте з вами пригадаємо, які бувають звички. Корисні і шкідливі. Корисні – це ті звички, що зберігають здоров'я, а шкідливі, що шкодять нашому здоров'ю. Міцне здоров'я має той, хто насамперед сам докладає для цього зусиль, дотримує здорового способу життя. Саме головне – дотримуватися режиму дня. Корисні звички поліпшують наше здоров'я. А що це значить? Робити зарядку, чистити зуби, активно відпочивати і правильно харчуватися. А шкідливі звички – це навпаки, недотримання режиму дня, нераціональне харчування, ігроманія, комп'ютерна залежність. Шкідливі звички загрожують здоров'ю, а саме куріння, наркоманія, токсикоманія, алкоголізм. Відгадайте загадку. Знають і дорослі, і діти, що не все корисно пити. В житті погано грає роль здоров'я ворог – алкоголь. Алкоголь – це причина багатьох захворювань. Куріння спричиняє залежність і завдає шкоди здоров'ю. Щоб убезпечити дітей від уживання алкоголю та тютюну, в нашій державі заборонено продаж їх неповнолітнім. У школярів, які курять, слабшає пам'ять. Їм важко розв'язувати задачі, вчити вірші, іноземні слова. Біди від куріння: хвороба зубів, гортані і язика, слабкість м'язів, попіл псує речі, забруднюється повітря, а інколи буває запаморочення. А ще куріння призводить до пожарів. Це поганий приклад для молодших. Вовку необхідно кинути палити і зайнятися спортом. Ні палінню, так спорту. Скажемо ні всім шкідливим звичкам.